Так. Почалася гра.
Під нього, хто? Назад, Вова, він переб'є, Матвій, назад! Став! Нижче, нижче, Вадим, Макс, нижче, перелетить вас зараз!
Ближче! Не кидайся! Ближче, Тарас!
Низ, Матвій, падай, Маткун! Низ, Вова!
Йди, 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 йди!
Ваня, Вадим!
Не дивись на нього!
Ай.
Хорош, сам!
Контроль, Вовчик! Контроль, контроль, контроль! Матвій, проси! Закрито воротар, так, ширше, ширше, ширше. Не спіши, тоді хай розташується. Добре. Шукай, Шумахер.
Джордан, давай назад, Джордан!
Браво, Матвій, два один, здорово відрізав. Більше в ногу пас.
Ближче до серединки, Орес.
Макс, мале ведення, Макс, мале.
Та йолки!
Вадим! Вадим!
Давай, винось!
Ей, виходь.
Хорош! Та не пригай, Ор! Ти, помагай, Ор!
Ну що? Забирай, що будемо робити? Як не забив? Що тобі ще треба було? Знаєш, що не забив? Бо ти стояв на рівних і не очікував, що буде. Ти маєш бути до кінця в моменті. Розумієш? Так би ти забив, бо ти був готовий. Тебе було на зарядженні і тобі тої пів секунди якраз не стало, щоб там зреагувати. Розумієш? Зараз вийдеш на напад. Скільки ти вже забив?
Чотири.
Ще один гол.
Богдан Володимирович, до тої команди команди.
Що? Ноги заряджені, Матвій, куди дивишся, Батькон? Бой не кидай.
Тобі коли, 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 коли ми грали?
Просто Сань!
Класно, класно. Нього йди! Під нього тебе вже.
Винос! Добре! Санька, не в середину винось, а в аут, Сань! Саня, в аут!
Добили. Один ноль.
Старайся швидко приймати рішення. Постійно піднята голова. В тебе є багато партнерів, старайся їх використовувати на максимум. Ти будеш давати пас, і тобі багато будуть тобі давати пас. Якщо ти будеш зажимати пас, вони тобі не хочуть давати передачу. Розумієш? Грай з командою, використовуй команду команду. Грай командний футбол. Получай задоволення від передач, а не тільки від обіграшу. Окей? А ти професійний футболіст.
Я знаю, скільки Пашка. Пашка. Мишка. Тригубя. Скільки Месі забив?
Це скільки моментів та що вам треба, алло?
А скільки Месі забив голів? Куда на руку?
Доганяй.
Перехід, Макс!
Доганяй!
Де твій гравець, Шевчук, дивись?
Де пішовся?
Спина, Марко.
Міняйся, Шумахер, Сергій.
Месі! Месі!
Сергій.
Месі!
Добре.
Ближче.
Відкривання, Макс.
А.
Сам. Так, то має бути вроді. Так, точно.
Вони там на сайті вже щось напутали, що вже та команда, що ця А зіграла, вже виграла. Вони замість Б написали А.
Як ви? Цей матч?
Так, так. чотири нуль записано.
Тут? Ой, ой, тут. Так. Вийшов я. Накричав.
Так я кажу, що лізеш ноги.
Він не лізе, там просто той не спеціально його два рази так. Треба виганяти було.
Так, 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 так. А він же ж не вміє здачу дати, він
Він вміє, але я його стримав.
Ага.
Може би і дав. Я кажу, заспокойся трошки, на нервах був.
Він, так, бо він, він так ще не вміє, але якщо тенісним ударом дасть топса швиденько, то то так.
Так, так, ну, серйозно. Хлопець може перетворитися на цей, на тур.
Так, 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 так. Так, я колись теж маленький грав, він так сила. Я не можу бути що мені бити, махнув, а то молочний зуб зразу так.
Марко, що тут за передача?
Я кажу, а теніс то, якщо вже дорослий амплітудно там треба, як корпусом брати, воно виробляє удар.
<laughs> Зразу бив. Так, так, так. Він вчора влаштував двадцять вже потужних робить, знаєш. Все, то не тривога, то машина.
Макс Шумахер до мене.
Ні, не червова якась машина приїхала.
Максим Шумахер до мене.
Це не наша?
Ти з'їж бананчика, треба відновитися. Давай, давай. От тренера запитайся, що треба щось поїсти.
Десь більше робиш функціонувати, коли ти відкриваєшся прямо.
Де шума?
А отако.
За один.
І просити пас. Розумієш? Дивись, яке. Не ось так. Через плече обов'язково, корпус і якщо ж йде пас, корпус ще більше вперед нахиляєш, ти зразу ривок робив на прийом. Важко тобі потім бити або доганяти. Часто я повертаю. І плюс ще треба встигнути подивитися на воротаря, щоб ти бачив, куди бити.
Ну, гарно.
Хорош, Матвій! Ай, один що тобі робить. Той не забиває і той. Ти вже забив нині чи ні? В цій грі.
Я вже... Я забив.
Молодець.
Я, я, я я два дублі заробив, я удар не дав. Я вже чотири.
Я бачу, що
Я за цей турнір забив чотири гола. Цей турнір.
Єгор!
Гранат! Ось чекай.
Джордан, та нижче, що там ходить?
Вау. Молодець. Круто, Серий.
О, як?
Один дотик.
Візьміть лапу, будь ласка. Чекай.
Стій, стій, Марко, стій.
Все, Матвій, вилазь, вилазь по ньому, вот, ближче підбирай.
Орест справа.
Матвій!
Орест. Давай, можна, можна.
До м'яча! Да, хорош. Ще, ще, пас, переміщай м'яч і суперника, Макс, швидше. Вова, низ падай, Вова. Матвій, низ падай. Очі піднімай.
Ярема, п'ятий номер. П'ятий номер, Ярем.
Голова піднята.
Два ноль.
Як два один?
Вони нам не одного забили.
Два.
Тут, Юра.
Два ноль.
Два ноль, добре.
Так.
Джордан, тут за тим гравцем дивись.
Говоріть, хто. Так, швидше з м'ячем на спині гравець. Тримайся, Месі, не стій!
Хорош.
Реф, цей малий вже третій раз, четвертий раз за дві гри ламає.
Йди, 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 Ярем, йди, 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 Ярем.
Та вижени його нафіг.
Марко, ти. Стій, стій, а вище м'яч постав.
Вадим, вибігай в нього. По, по розбіганню перед м'ячем вибігай.
Нижче, Тарас, нижче.
О, в нього йде. Де м'яч, де? Через нього. Месі. Вадим справа.
Давайте, друга команда, не хоче. Так, вставайте. Вставайте. Побігайте трохи. Саня, зніми. Або не знаю, або знімай. Е... Світозар. Що там ще в Ярем?
Постійно має давати.
Е, Артем.
Чотири.
Марка, Марко, ходи сюди. Е, Ярема, йди взад. Саня! Ліва! Тут, Діма! Лем. Правильно. Зараз Джордан. Зараз м'яч.
Ваня! Матвій, ноги, Матвій!
Джордан! Джордан! Що, грай, грай, грай. Куди? Давайте вставайте. Зараз будеш, будете знову грати.
Пас, пас, Матвій, пас! Молодець! Матвій, уважно будь. Думай про оборону, Матвій!
Що ви дали паузу на телефоні? Тиші руку. Ми вроді дев'ять. Тарас! Чотири. Давай, віддихайте, зараз там будете знову грати.
Знов проспав.
Скільки, дев'ятої ранку посиділи?
Я вже
Давай, віддихніть і зарядіться на наступну гру. Вийшли як пчолки.
П'ять. Але круто.
Ярик, ти в нього здорово попав.
<laughs> Але круто.
В нього цілився, Сергій?
<laughs> Крута комбінація.
Ти перестанеш мене питати. Дати ще плюс.
А захисники хто? Я маю захищати ворота. Алло!
Давайте, давайте, встаємо. Так.
Що ви робите? Цікавиться, що так двоє
Да, то ви в фіналі будете.
Давай.
Е, другу команду. Давай вставай, що за капітан, що плаче.
Лікті розгинай.
Давай вставай. Давай, вставай. А.
шість нуль. сім нуль.
Скільки ще лишилось? Брали час? Брав час? Час брав.
Я не...
Куда вийде вже?
Ще чотири хвилини.
Чотири хвилини.
Та, якби так.
Давай! Рема, хто так встає? У мене виходить, типу, і тут, і тут мало грати. Правда. Ближче, Артем!
вісім.
Вовчик до мене відпочинь.
Тадік вирішив перепочити. <laughs> Тадей! Принести крісло?
Є Діма! Добре. Дімка сам.
Пас, Вадим. І відскок, Вадим. І крути головою. Думай до прийому, ти дивишся на м'яч, Вадим. Перестань грати дитячий футбол.
Дай!
Тривання, Матвій, падай. Месі, падай вниз.
Ще один там, ми двома командами.
Так, так.
Ближче, Сервас, ближче!
дев'ять нуль.
Так, шість ноль.
дев'ять нуль.
Як?
дев'ять нуль.
Дев'ять.
Вони ж воротаря змінили.
Що?
Вони ж воротаря поміняли.
Так. Та буде сто відсотків, де пропав? Він дві команди стоять.
Ні-ні.
Але певно, буде інакше.
Я не знаю, там
Е, е, там скільки грати чи тренує?
Я граю, але декому, декогось треную.
Індивідуально все бере.
Даня, нижче, він так далеко не видно. Трошки нижче.
Давай, Вадим, очі піднімай.
Рота чи ні?
Давай, Вадим, ти втратив м'яч, давай, топче, забирай!
Ще раз, бери м'яч. Дімка, біжи. Давай та швидше йому за спину бігай.
Вадим, крути головою, якомога більше інформації збирай, ти втикаєш м'яч, давай, Вадим. Через це рішення погані, ти не думаєш наперед. До прийому думай, що буде.
Хорош.
Ваги! Ану, ану, нападаючий, чи буде топтати?
Але ці малі жорстко грають, так сильно так по ногах косять, що то.
Вони мають, не, не знають, що робити, а якщо не знаєш, що робити,
Так, так, так.
А то чим е, гірше граєш, е,
безпомічні світ. Слабкості ти немає.
Так, так, то хтось хоче себе реалізувати по-інакшому, ти вже мусиш.
тим, ти, ти, тим більше б'єш по, по ногах.
Я чую тоді маю раз, два, три, щолкнули, такі аж по щитках такі звуки.
Це ніхіра не свистить, ти не бачиш, що можна.
Один сильно.
Ламай.
Та дали би раз червону, другий раз червону і все, би грали в меншості. А він такий...
Це з досвіду малий, що йому сказати?
Ну так підійти, да.